А ти знав, що 98% людей роблять контент безкоштовно, а 2% забирають всі гроші в інстаграмі? Зараз розкажу одну історію, яка допоможе зрозуміти, як стати людиною, якій будуть платити. Я ходжу в спортзал 3 дні на тиждень і бачу десятки людей, які разом зі мною ходять в спортзал і платять тренеру та займаються 3 рази на тиждень. Але чому тоді 2% з них виглядають реально підтягнуто і спортивно? Бо недостатньо просто заплатити тренеру, прийти і з ним похіхікати в залі, щоб мати тіло своєї мрії. І навіть оплата за цей час не мотивує людей робити результат. 98% людей просто роблять корисний контент і віддають тобі безкоштовно якісь лайфхаки. Але навіть якщо тренер в залі за гроші не може змотивувати людину взяти себе в руки, то невже ти думаєш, що твоя корисна підбірочка це зробить? Не навчай людей безкоштовно, мотивуй їх міняти своє життя. І тоді вони прийдуть, заплатять тобі гроші і самі зроблять результат.